Позапрошлый год, да, Авдеевка. Получил я задание. Ну, тогда я был еще командиром группы, по совместительности пулеметчик. Получил задачи по штурму посадки і знищення ворога. У нас була група вісім чоловік, ворога примерно було двадцять. І пішли ми, коротше, штурмувати. А на паралельній посадці велася дорозвідка, ну, що ми повинні були там штурмувати паралельно, коротше, але на другий день. І случилося так, що розвідгрупа там попала, коротше, в окруження, да? Ти помниш, Петрович? Да. І начальник розвідки там був. Е, Саша, як його позивний? Оскар, да. Попав, коротше, теж. Такий, коротше, не, не, нехороший піздак. І, коротше, попросили помощі, поняв. Уже дуже давно, коротше, у них бой йде, патронів нема, ніхто не підходить. А саме ближче, коротше, до них, це була моя, коротше, група, поняв. Я командував. Коротше, бросив я штурм на півдороги, поняв? І на переріз через посадку, через мене поле, коротше, попхнув до них. І зав'язався в мене вже контакт, коротше, з підарюгами, поняв? Нормальний такий контакт, перестрілка. У них їх, коротше, щемять, і в мене контакт, коротше, я зайшов.
А дистанція яка була?
Дистанція була не більше ста метрів. Тобто отак от, я ворога бачу, ми, ми промовлялися.
Угу.
І я, коротше, реально розумію, що у хлопця патронів нема. І да, я, коротше, зайшов з фланга до них. Оскільки я йшов перві двойки ще, коротше, вони остальних, коротше, не бачили. Тобто ми, виходить, зайшли до них, як говориться, зненацька, блядь. Не бачили. І я розумію, що сил у нас, коротше, не хватить подавити їх, поняв?
Угу.
Вони або, коротше, відріжуть хлопців, поняв?
Угу.
Або розвернуться, хлопнуть мене з групою. Я зробив тактичний ход. Я перестав пользуватись рацією і почав кричати. На всю посадку, коротше. Орав так, що мене чули союзники, коротше, через поле.
А що ти кричав?
Я кричав, коротше, давай, десять чоловік зліва, кажу, заходьте, перерізайте дорогу.
Молодець.
п'ятнадцять чоловік, кажу, справа перерізайте. Остальні двадцять, кажу, за мною. Це стою і кричу, і біжу з пулемета, коротше, стріляю стоя, блядь. Коротше, підарюга сидить, єбаше з пулемета, поняв? Бачить, що я на нього біжу, кричу з пулемета, кидає пулемет і починає тупо вйобувати по, по, <laughs> по посадці. Да? І ми, коротше, забрали, вивели групу. У нас, правда, один там хлопець тільки загинув був за позивним Беха. І з тої групи було три трьохсотих. І, коротше, коли я дійшов до хлопців, до наших, вони ж на радостях, фух, все, типа, вижили, каже, де, де пацани, каже, куди йти? Кажу, а все. А ті кажуть, в смислі все? А де ж ти казав, двадцять чоловік зліва, двадцять чоловік справа? Кажу, немає, я є, кажу, ваші двадцять чоловік. Отак ми вивели, коротше, розвідгрупу з засідки. Так що була така історія, да.